Друзі подарували такий стайлер 7 в одному. Я уявлення не маю, як ним користуватися. Тут в наборі є рукавичка, що мене лякає, основна штука. Завжди хотіла отакий фен. І отака штука для курчавого волосся. Насадка, якою я один раз в житті в дитинстві користувалася, і вона заплуталася у мене в волоссі, тому я її боюся досі. Два отаких накручування з різних боків, ліве і праве. Така щітка більш пласка. Не знаю для чого. Отака розчіска, і вона повинна, типу, виправляти волосся. Потіше його зробити. Вау, я наче в літаку побувала. Це волосся, мені здається, швидше, ніж коли я звичайним своїм феном користуюся. Перше, мене цікавить, ця насадка, яка, типу, повинна робити так, щоб у тебе на голові не було такого волосся. Я щось не зрозуміла, як нею користуватися. Ти підносиш її, вона розганяє волосся так в різні боки. Я зрозуміла, що це повинен був бути, типу, повітряний вирівнювач, але волосся у мене в різні боки так і торчить. Так само приблизно, як від звичайного фену. Ціна у цього не маленька, я вам скажу. Пробуємо. А, нагрілася. От для чого, походу, ця рукавичка. Пробуємо оці навертувачі. Що треба робити? О, поїхали. Ура, я навчилась! То, що треба його вмикати і вимикати кожні 5 секунд, звісно. Я на випускний <laughs> зібралась. Ну нічого собі. Укладочка. Впадло в другу сторону робити, правда? Зараз. Вона швиденько накрутила. Капець. В принципі, цікаво, <laughs> куди я так буду ходити і скільки воно так буде триматися, до речі, ще цікаво. Я сьогодні йду на зустріч, подивимось, як воно себе буде поводити. Позаду <laughs> я не зробила. Оця частина залишилась пряма, але мені впадло. Ці дві насадки треба ще дізнатися, як вони працюють. Якщо знаєте, напишіть мені. Тільки що прокинулась. Дивіться, який. Укладка залишилася майже така, як було вчора. Я, якщо чесно, думала, що вона розпадеться буквально одразу.